Так, ну що, ще один день роботи пророблений. Значить, взяв я у хлопця ось такий райбер роздвижний сорок чотири п'ятдесят чотири на сорок вісім його. Ну, спочатку сорок шість поставив, потім сорок сім сорок вісім. Попроганяв втулки. Вон, можна побачити, скільки мідної стружечки лежить. Мозолі понатирав. Ну, прогнав чітко, все, все стало, ніде ніяких не люфтів нема, нічого, все обалденно. Значить, циліндр переробив я на одну тягу. Ось тут я його кусочок приварив бабишки на край. Циліндр був в мене, разом з дозатором я його відправив в ремонт. В Тіктоку там є такий гідроста... гідромайстер канал. Вони ремонтують, вони мені відремонтували його. Значить, тут ось циліндр, напомню, ход штока двадцять сантиметрів. Значить, виміряв я центр, тут зажав, тут виставив, приварив. Приварив кріпенько. Значить, виворот в дві сторони виходить одинаковий. Ось так. В цю сторону він верне. Це колесо більш лягає, це, естественно, менше. Ну і в обратну сторону. Так же само. Ну, так що сьогодні робота нормально пророблена. Сьогодні субота, значить, завтра неділя, вихідний. В понеділок начну я займатися підключенням трубочок, шлангочок до дозатора, циліндра і до насоса. І в принципі я вже думаю, що в понеділок буде запуск іспитання рульового і іспитання гідравліки. Ну що, ще один день проробленої роботи. Так як я і хотів сьогодні. Іспитав, все підключене, дозатор підключений, масло в гідравліку залите. Все працює, все рулює. Завів я трошки вперед-зад проїхав, бо надовго не хочу заводити, бо без радіатора. Так що всім, в принципі, довольний.
Тепер с- следующим етапом буду робити ось сюди защиту на панель, на бак. Потом после той защиты буду виїжджати, ще раз його перемивати і красити. А ще треба подварити ось тут кабіну з той сторони, люк подремонтувати. І в принципі, вже тоді, коли воно це все діло обкраситься, це буде, крила будуть зеленим цветом, кабіна буде з рамою повністю отака сіру з чорною я змішав цвет, такий по оригіналу юмзики були. А крила, капоти, передні крила будуть зелені, диски будуть сірі. Значить, розжився ось трошки крил. МТЗовські, юмзовські, якісь ось кронштейни є. Ну, буду потом заниматься цим всім ділом. Почти закончив з юмзиком. Значит, естественно, газулька с холостым ходом и глушилочка. Так, це есть. Значить, зробив рычаг. З кабіни включатися буде. Ну, це вже включений бендікс. Зробив щиток приборів. Зашив його верніше. Ось тут подварив. Так, остається поставити генератор, зробити натяжник. І, в принципі, можна мити і красити. А ще треба ось сюди десь знайти замок. Тому що той в печальном состоянии. Тут ось так. Тут ще тоді, як буду знімати його, обкрашувати. Тут ще заварю, зашліфую все. Оця передня часть від М Т З вісімдесят. Тут дырочку надо заглушить. Ну, в принципі, в принципі, ось так получився щиток приборів. Там ще буду знімати, обріжу лишнє. Тут теж трошки торцану. Ось так воно все получилось. Думав перенести педаль зчеплення, но тут неудобно буде, якщо його зробити ось отут. Не дуже буде удобно. Хай покуда останеться так. Ну що, сейчас давайте запущу.